Мої вітання студія. Ну власне, я про це конкретно хотіла з вами говорити, бо я знаю, що я можу дуже емоційно такі речі сприймати як дуже багато українців в тому числі. І знаю, що ви можете мати зовсім іншу точку зору і якраз її донести? І того ось зараз приймається це насправді так, що щоб не сталося в Україні, або те, в чому Росія нас хоче звинуватити, як теракт в Оленівці на на окупованій території, і от зараз бачимо так само підрив Каховської ГЕС. Нам потрібно ще чогось доводити, що це не ми зробили. Це взагалі нормальна і стала практика для світу. Чи це вибіркова для України? у нас Насправді можна багато про що говорити від певної імпотенції світових організацій, починаючи від ООН. Недаремно у них на автівках почали активісти писати юслес, тобто безпорадні, безпомічні, недієві. Бо недостатньо дієві. Я не знаю, як це ще коректно висловлювати. Питання є частково і. Іноді до Червоного Христа, але президенту своєму зверненні, яке записав вчора з потяга, він дякував багатьом організаціям, але я вам скажу, що вони виявилися не готовими до масштабів. Справа в тому, що такі світові організації просто не очікували, що може бути не просто екоцид, а рукотворна. Трагедія, яку створила Російська Федерація, і поставила під загрозу життя людей, як на підконтрольній Україною території, так і не підконтрольній. Я зараз знаходжуся в Одесі і на власні очі бачила, як активно приймають біженців, як активно. Українці е, приходять до волонтерських штабів, е, запитують, що потрібно, привозять теплий одяг, е, човни, помпи, медикаменти, гуртуються всіляко. Це величезна робота. Але попри це, можу сказати, що в Одесу вже припливають кущі, дерева, дахи. Е, і ми це все спостерігаємо. Це тільки початок. Питання в забрудненні, питання в опрісненні Червоного ой, Чорного моря, і питання в тому, що вилилося. 150 тонн машинного масла і там за різними підрахунками може бути загроза ще. Чи... Ніхто не знає чи можливо будуть додаткові загрози, тому що велика вода йшла і вимивала заміновані поля септики, сміттєзвалища, різні а, вибачте, а, аграрні, кодов... так само, кодови. так. Аграрні кладовища. Ну, ми бачили, як нубілоновські е, плили, багато багато іншого. Тобто, масштаб катастрофи настільки може бути загрожуючим і великим. Вибачте, повимивало, наприклад, е, Олешківську пустелю, а це унікальна мікрофлора, тобто це екологічна проблема, і такого дуже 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 багато. Тому загалом я хочу сказати, що ці заклики Ердогана до створення, давайте створимо тристоронню комісію. Або заяви сьогодні взагалі чудові від Лукашенка. Знаєте, мені здається, що хай каже, хай заявляє. Ось та заява від Лукашенка. Вона одразу показує, що він мусить відповідати разом з Путіним за все сторони. Немає ніякої різниці в діях, хто з них більше тиран. І агресор, вони мають постати перед трибуналом за все скоєне Скільки б вони не намагалися показати це не ми, тільки б вони не намагалися делегувати, перекласти відповідальність, світ точно знає. А от з приводу місії я вам хочу сказати, що а, коли була реально а, трагедія в Туреччині з землетрусом, але це природна трагедія. А я ще раз наголошую: Каховська ГЕС це створено людськими руками. Рукотворна трагедія за неї мають нести відповідальність. Тому треба а все от, чи маємо ми якраз до доводити, що не нашими руками на нашій території, де загинули наші люди. Ну це реально зараз болить. Я думаю, і вам так само. І ось. Е, е, це Якось я просто не можу цього зрозуміти, бо щойно якраз бачила допис, і зараз вам його так само зацитується від представника ООН, Каже про це комісар ООН із прав людини Джеремі Лоуренс, що ознак воєнного злочину під ревікаховської ГЕС досі не помітили в ООН, бо обставини інциденту залишаються неясними. Передчасно розглядати питання, чи це мов бути скоєний воєнний злочин. Я Ні. просто боюся то такої ж реакції, як була з Оленівкою. Не пустили і далі невідомо, що там є. Сліди сховані, все закрито, заховано. І зараз знову ж таки ми то допускаємо, наприклад, в зі свого боку. Росія не пустить, але це не ну виходить. Так не доводить її вини і, і що робити. Крім Оленівки, я нагадаю, що в нас була пожежа на Запорізькій атомній станції, до якої брала прикута уся світова увага, і так само, ну так, приїхала місія МАГАТЕ, приїхав Гросі, але насправді величезне питання до того, що реально змогли дослідити і що зафіксувати. Але це не означає, що не треба цього робити. Я хочу сказати, що треба фіксувати фактаж, і зараз головне зберегти людські життя. Uh, і зараз всі сили кинуті на евакуацію. А uh, ви знаєте, що евакуація йде Миколаїв, Кременчук, Одеса. Потяги створюються спеціальні табори. Такі наметові містечка, які охороняються, багато багато чого робиться. Але по факту, зараз найбільше завдання це не створення якихось там комісій, а збереження життів. Це в першу чергу. З іншої сторони, дуже влучно сказав Давід Арахамі, який сказав, що ну ми зараз бачимо чергове, що Росія це країна терорист. І як би вони не хотіли завадити нам з контрнаступом, це виглядає жалюгідно, це виглядає певна агонія з боку Російської Федерації. Це ж точно не сильний якийсь крок, стратегічний. А з іншої сторони, першою заявою на моє переконання, здається, була від Єнса Столтенберга. Його твіт з'явився достатньо швидко. Він ковіду з'явився, але це твіт. Далі президент виступав на Бухарецькому саміті, і звернувся до всіх лідерів світових держав, і я спостерігаю за діями лідерів. Заяви є те, що вони від ООН, вибачте, ООН в день прориву дамби під, підриву дамби святкував день російської мови. То про що ми можемо говорити? Ми, в принципі, з цим питанням ну, зрозуміли, що від них очікувати. Так, просто е, мабуть, для нас все зрозуміло е, з ООН. і те, що активісти писали, е, ми вже знаємо про це дуже давно. Що вони... Так, чи чуєте ви мене? Так, чуєте, та? Я кажу про те, чую, що для. Що для нас з ООН вже давно все зрозуміло зараз, просто це надали одне слово, юзлес і безпосередньо тонко і чітко так би мовити, назвали цю організацію. Але для світу вона все рівно залишається ще дієвою, і те, що вона зараз це не зафіксує, це може негативно позначитися на ну відстоювання на доказову базу для України у майбутньому, тому що щодо цього точно будемо звертатися в кримінальний суд той самий те, що зараз зроблено, і за екоцид. І за нуві воєнний злочин. Я можливо не так формулюю. Я але... нагадаю, я нагадаю, що у Львові проходив так званий юридичний рамштайн, і в Україну приїздили усі е, світові так само організації, юристи, які. Колективно фіксують усі злодіяння, і я впевнена, що е, трибунал, який очікує на Росію і на Білорусі, ще раз нагадую, і, до речі, можемо е, розуміти, що і Іран, який постачає дрони, і всі решта, так звані країни-партнери, які підливають масло в багаття, всі будуть відповідати за злодіяння. Це не буде тільки відповідальність умовно одного Путіна. Точно не буде. Всі незалежно від того, скільки займе часу цей збір доказової бази, всі предстануть перед судом. Я в цьому впевнена уникнути покарання не вдасться. Питання в іншому, що поки збираються ці дані, Росія продовжує тероризувати світ, і давайте ще не забувати, що є певна загроза для Запорізької АЕС. І будемо сподіватися загалом, що оцей пункт про денуклярізацію, про який говорить Зеленський, це 10 пунктів, які ми представляли і в Хіросімі на G7, і на інших всіх самітах, що він буде зреалізований. Росія не має брязкати і погрожувати світу незалежно від того, ядерна це зброя чи це такі техногенні катастрофи.